Найважче на чемпіонаті світу з кікбоксингу було Миколі Гавриляку. Для 19-річного кікбоксера це був перший мундіаль серед дорослих.
Звичайно, що було важко, оскільки суперники вже досвідчені, всі були набагато старші, фізично, я б сказав, такі більш розвинуті, тобто вже зрілі. І чужа країна, хоча була дуже хороша підтримка з боку нашої збірної, тому сама атмосфера змагань була дуже така сприятлива для перемоги.
В Орієнталі Гавриляку не поталанило, він зі скандалом програв господарю рингу.
Там досить така історія була неприємна, тому що в Орієнталі дали з греком місцевим, який однозначно був перевес, було забагато ваги в нього. На наше прохання переважити спортсмена потребували 50 євро для офіційного протесту, тільки тоді вони будуть це робити. Але візуально видно було, що це не наша вага. І все-таки прийшлось битись. І навіть був екстра раунд додатковий. І в екстра раунді, хоча грек ні разу не попав по Миколі, коли Микола дуже багато накидав йому колін, все одно віддали греку. Десь півгодини ми сперечалися, хвилин 10 не хотів Микола виходити з рингу, але, на жаль, нічого зробити не змогли.
Зате в Косікі, аналог К1 з дозволеними кидками, Гавриляк зумів взяти реванш у свого кривдника і здобути золото чемпіонату світу. Катерина Тарновська тріумфувала у лоу-кіку. Ще одну нагороду вона виборола в Орієнталі. В цій дисципліні львів'янка була другою. Перед фіналом у Тарновської було замало часу на відпочинок, а тому вона вирішила від бою відмовитися. Тепер у планах галичанки виступи в ММА.
Для мене ММА дуже цікавий, тому що це більш різноманітна техніка. Там і больові, і кидки, і ударні, і більш агресивна робота. І це мені подобається.
Перші бої в ММА Тарновська збирається провести цього літа, а уже восени вона зможе претендувати на титульні поєдинки.